Вітаю! Сподіваюсь, у вас все добре, адже очевидне сталося. Ми вчора спостерігали за тим, що українські Збройні сили робили в Російській Федерації. Дуже масована і ефективна, і ефектна, судячи з відео, які знімали наші вороги, атака. Пошкоджені були дуже багато різних об'єктів, нафтових там сховищ, а також різні склади зброї, що щедро коментували росіяни. Хто не бачив ці відео, телеграм є в описі каналу. Їм не заборонено знімати. Ну, знаєте, країна дуже дивно себе поводить. Я от спостерігав за цими відео, і там один каже, що вдарили там і називає завод, інший розповідає, що там виробляли. Інший просто стоїть і каже, ну, прильоти були, дрони летять, значить, каже, після вибуху включать сирену. Це при тому, що це від фронту далеко, це насправді так. І от коли я на це все дивлюся, розумію, що при, при всіх розкладах ми ще з вами і абсолютно гідно переживаємо цю війну. Бо коли ти подивишся на те, що там робиться, тобто країна теж, Російська Федерація, перебуває в стані війни. Вони теж усвідомлюють, їхнє керівництво, що з нашого боку летить достатньо серйозна зброя. Це і різні атакамси, це і Storm Shadow, це і наші трембіти, які, до речі, не завжди потрапляють куди потрібно. Ну, і військове керівництво про це розповідало, що там є ще певні питання з точністю наведення. Тобто, як, як по ідеї, ну, як мінімум, сирени повинні бути, повинні бути, але їх немає. І це надає, ну, доволі оптимістичного характеру, якби не одне але. Якби нам давали зброю в необхідній кількості, якби підключились всі до гуртом е, легше батька бити, то я думаю, що ситуація е, була б принципово іншою. Все, що могла б протиставити Російська Федерація, це були би, це був би ядерний потенціал. Але повернути Україні кордони дев'яносто першого року в дві тисячі двадцять другому році, звертаю увагу, було можливим, тому що Путін не був готовий застосувати ядерну зброю, і якби він одразу побачив всю потужність НАТО, контингентів НАТО, все озброєння, яке нам так обіцяли. А так він ризикнув, і виявилось, що він мав справу з просто з понтом. Знаєте, що таке понт? Ну, кажуть, беруть на понт, тобто розповідають багато чого, того, що не відповідає дійсності. От Путін взяв НАТО на понт, і фактично він виявився правий в тому, що НАТО не буде воювати. НАТО буде давати зброю, але в якихось обмеженій кількості.
Зброї, яка більш-менш достатня для оборони, а в дві тисячі двадцять четвертому році ми бачимо, що навіть для оборони її недостатньо. І ось українці вчора, спостерігаючи за цим всім, тобто це тема окремого взагалі відео, як в Російській Федерації облаштована оборона і безпека громадян, ну то інше питання. Їх, ви, напевно, влаштовує, бо ніяких там бунтів, ніяких закликів у них не звучить. Ну, довбануло й довбануло. Немає П П О, ну і ладно. Немає сирен, ну то що, <laughs> спіть крепше. І українці вчора очікували, що буде зворотній удар, він сьогодні є ракетами, ракети курсують заходом України. Вже мер, мери різних міст Заходу України повідомили про нібито і влучання, і збиття над об'єктами енергетичної інфраструктури, тобто ворог знає, що він робить. Проте ми теж розуміємо, що Україна до цього готова, ну як мінімум готова до локальних ремонтів і, ймовірно, закуплено багато чого. Я в даному випадку хочу вас е, налаштувати на більш-менш позитивний лад. Сьогодні, коли ми відчуваємо з вами і е, можливість зупинки бойових дій, і можливість виборів, е, і можливість викинути з владних кабінетів тих людей, які відверто знущались над українським народом і дозволяли порушувати права людей, я розумію, що вам хочеться знайти винних і вам хочеться сказати, як у нас все погано. Але війна – це не заслуга одного, двох, трьох, п'яти людей. Це заслуга оборона героїчна у війні, це заслуга всього народу. Тобто ми разом з вами обороняємось, ми разом з вами працюємо, ми віддаємо своїх синів, доньок на війну, ми намагаємось налаштувати бізнес, не втрачати економіку, не втрачати освіту, не втрачати культуру. Ми намагаємось навіть інколи на концерти ходити, якщо це можливо. Ми намагаємось жити під час війни. Ми а, зробили багато чого. І це ми, мається на увазі ми, ви, ви, я, а, всі ті, хто чують ось це відео, хто не чують це відео. І звісно, що сьогодні сказати, що Україна рівноцінна в підготовці до війни Російської Федерації, неможливо.
Звісно, за зброєю і за кількістю ми поступаємось нашому ворогові, але ми не поступаємось технологічністю, ми не поступаємось згуртованістю суспільства. І головне для нас, ми зберегли при цьому право бути собою. Звісно, якщо ми подивимось на ганебні факти бусифікації, ганебні а, факти того, що українець середньозважений не може виїхати за кордон, українець платить великі податки, українець середньозважений, наляканий, переляканий, оштрафований, посаджений на фінансові моніторинги, ми це все з вами чудово розуміємо. Але коли ти бачиш, як в Брянській області прилітає кілька ракет, потім дрони, і сидить чудо, яке це все знімає з свого балкончика, побитого там життям, не дронами, ні, побитого життям, на кухоньки на своїй, на якій не прибиралось там, напевно, ще з Брежнєва, і говорить про те, що в них немає в місті системи оповіщення, в них немає ніяких моніторингових каналів, у них немає <laughs> нічого. То ти усвідомлюєш, що нам туди не потрібно. І е, коли будуть вибори, я знаю, що комусь із вас хочеться проголосувати за тих людей, при яких, при яких вам було більш-менш комфортно. Ми їх знаємо, і а, люди інколи кажуть, що давайте там за Януковича проголосуємо, давайте там за Мураєва проголосуємо, давайте там е, за Бойка проголосуємо, давайте ще за когось проголосуємо. Я не знаю, можливо, вам було при них добре, можливо, ви відчували безпеку, можливо, ці люди дійсно давали вам щось, але ми пройшли настільки складний шлях, що повернення не може бути. І люди, які пропонують вам, я зараз не стверджую, що названі мною люди, вони вам це пропонують, але якщо люди пропонують вам повернутися в дві тисячі одинадцятий рік, дві тисячі десятий рік, дві тисячі четвертий рік, дві тисячі перший, знайте, що це неможливо. Неможливо не тільки тому, що а, сьогодні ворог показав все своє обличчя, ми розуміємо, як він до нас реально ставиться. Це неможливо ще й тому, що за наш вибір і за наш шлях оплачено а, кров'ю народу. От нехай воно так пафосно звучить, але а, хто не бачив цього всього, хто не розуміє, можете пройтися будь-яким цвинтарем, меморіалом, і ви побачите, скільки, скільки там життів молодих за те, щоб ми відірвалися від а, цієї Російської Федерації. Я впевнений, що рано чи пізно війна завершиться, але ми повинні обрати той шлях, який є. Чого нам не вистачає на цьому шляху? Чесних політиків, чесних чиновників, людей, які не будуть зверхньо відноситись до українського народу, людей, які будуть демонструвати силу держави відносно тих володарів життя, володарів в лапках, які демонструють свою абсолютну безнаказаність. Колись Володимир Зеленський розпочав свій шлях у велику політику різко, миттєво, блискавично з того, що сказав Петру Порошенку, а чи не пішов би він у С А Ку разом зі своїми кумами. На жаль, ситуація ніяк кращою не стала. Володарі життя є, чиновники вирішують свої справи, люди це бачать, і їм здається, що в державі нічого не змінилось. Ось це біда і проблема. І влада на це має реагувати. Влада повинна це розуміти. Але, напевно, вже та влада, яка буде після війни. Адже нині щось кардинально змінювати немає часу, бо йде війна в Україні. Ракети на Заході. А тому сьогодні ми повинні думати про те, як вижити в цій війні. Але вже сьогодні ви повинні думати про те, як ми будемо жити завтра. І це залежить від вас, від вашого інтелекту. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, не будьте байдужими.